Всім привіт! З вами Ksanka Kolesnyk, це експерт Ерсаг, територія здоров'я і краси. Знаєте, я не встигла купити собі ні крем для загару, ні від загару. Я не встигла придбати, і не то, що не встигла, я просто не змогла, їх не було на складі. Але я не журюся. Знаєте чому? Тому що в мене є крем з маслом аргани. Тут S P F п'ятнадцять, і він захищає мене від сонячних випромінювань. Я не купила більш нічого, тому що цього, в принципі, достатньо. Цей крем S P F п'ятнадцять захищає на дев'яносто три відсотки від сонячного випромінювання, S P F тридцять на дев'яносто сім відсотків, а S P F п'ятдесят на дев'яносто вісім відсотків. Тобто жоден крем вас не захистить на сто відсотків. Навіщо платити більше? У мене є крем з маслом аргани S P F п'ятнадцять, і цього мені досить. Я перед тим, як виходити на вулицю, мажу, нанесла на обличчя, нанесла на шию і нанесла на руки. Все, все інше в мене під одягом. Але і тут я не зупинилася на е, таких вигадках, на своїх, е, як сказати, на своїх вподобаннях. Для загару у мене є масло з кісточок вишні. Е, тут склад е, просто е, фантастичний. Тут лінолева, ліноленова, пальмітова, стеаринова е, кислоти, е, які є незамінні, незамінні для догляду за шкірою. Вони, ці кислоти, вони сприяють оновленню, омолодженню шкіри. Це масло є дуже стійке для сонячних промінь, випромінювання. Воно допомагає мені прийняти сонячні ванни, отримати класний загар. Тобто я коли загораю, воно м'яко лягає, цей засмага лягає м'яко, красиво і не без плям. Тобто цим маслом я мажу для того, щоб загоріти, а цим кремом для того, щоб мене не турбували сильно великі випромінювання сонячні. І цього мені, в принципі, досить. Оце цим я хотіла з вами поділитися. А, а S P F, то, ну, я думаю, що то трошки вигадки і е, маркетинговий хід, якщо чесно. Тому що S P F п'ятнадцять від S P F п'ятдесят відрізняється всього лише на п'ять відсотків. З вами була Ksanka Kolesnyk. Будьте здорові та щасливі. Па-па!